Вправа п'ятнадцять. Обчисліть. Ну і перераховано шість виразів, які треба обчислити: додавання, віднімання, множення. Я їх переніс на дошку, давайте дивитися на ці вирази і згадувати, як це робиться. Отже, двісті тридцять вісім плюс чотириста тридцять п'ять. Нагадую, що додаємо стовпчик. Ну що ж, записуємо тоді двісті тридцять вісім. Так, додати чотириста тридцять п'ять. Добре, як же їх додати? вісім плюс п'ять додаємо, це буде тринадцять, трійку записуємо. Одиничку переносимо в старший розряд. Тепер е, тут у нас є три плюс три та одиничка разом, це буде три плюс три шість, плюс один це буде сім. два і чотири разом це буде шість. Отже, вийшло шістсот сімдесят три. Записуємо це дорівнює шістсот сімдесят три. Є. Наступне у нас додавання чотирьохцифрового числа. Ну що ж, пишемо тоді чотири тисячі триста вісімдесят п'ять. Так, додати дві тисячі шістсот дев'яносто сім. Так, знову таки п'ять плюс сім, це буде дванадцять. Двійку записуємо. Одиничку переносимо в старший розряд. Тепер е, тут є вісім, дев'ять та одиничка. дев'ять плюс одиничка це буде десять, плюс вісім це вісімнадцять. вісім записуємо, одиничку знову переносимо в старший розряд. Тепер тут у нас є е, трійка, шість і один. Е, три і один це чотири, чотири і шість це десять. Е, нулик пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. Тут у нас чотири плюс два це шість, та ця одиничка буде сім. Отже, вийде сім тисяч вісімдесят два. Записуємо тоді це дорівнює сім тисяч вісімдесят два. Записали. Третій приклад. Нам треба відняти е, два числа. Ну що ж, пробуємо їх відняти. Пишемо тоді вісімсот сорок три мінус чотириста п'ятдесят сім. Так, три мінус сім відняти не можна. Тоді ми запозичаємо, я позначу крапочкою, у четвірки е, старший розряд, одиничку, то у нас буде не тут тринадцять. тринадцять мінус сім це буде шість. Так, тепер дивимося, була четвірка, ми забрали одиничку, тут є трієчка. Трієчка мінус п'ять відняти знову не можемо. Треба позичити у цифри вісім старший одиничку для старшого розряду. Тоді у нас буде тринадцять. тринадцять мінус п'ять, тут буде тоді вісім. Записали ми вісім. Було вісім, ми забрали одиничку, стало сім. сім мінус чотири – це три. Отже, вийде триста вісімдесят шість. Пишемо це дорівнює триста вісімдесят шість. Є. Давайте крапку з комою поставимо.
Четвертий приклад. Треба відняти від двох тисяч п'ятсот сорок шість. Ну що ж, пробуємо, як це зробити. Так, пишемо дві тисячі. дві тисячі мінус п'ятсот сорок шість. Слідкуйте, щоб сотні під сотнями були, десятки під десятками, одиниці під одиницями. Тобто ми пишемо п'ятсот сорок шість. Так, записали. Тепер нуль відняти шість. Не можна нуль відняти шість, то ми запозичаємо одиничку у старшого розряду, потім ми з ним розберемося. Отже, ми запозичили одиничку старшого розряду, тобто у нас є цифра десять. десять мінус шість це буде чотири. Чудово. нуль був у нас. нуль відняти чотири не можна, нам прийдеться запозичати у старшого розряду. Тобто у нас цифра десять, якщо ми запозичили у старшого розряду одиничку. десять, але ми одиничку ще позичили у цієї десятки, то в нас залишиться дев'ять. дев'ять мінус чотири це буде п'ять. Так? Е, добре. Тут нуль мінус п'ять не можна відняти, то ми знову позичаємо у двієчки одиничку, то е, у нас тут буде десять, але ми запозичили ще в цієї десятки одиничку, то у нас буде дев'ять, дев'ять мінус п'ять це буде чотири. Так, двійка, ми запозичили в неї одиничку, тут буде одиничка у тисячах розряду. Так, тисяча чотириста п'ятдесят чотири. Так і пишемо, це дорівнює тисяча чотириста п'ятдесят чотири. В п'ятому завданні нам треба перемножити два числа. Давайте згадувати, як це робити. Отже, пишемо тоді двадцять три, що множиться на сорок шість. Так, добре. Ну що ж, спочатку шість, три на шість це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. Можна по-різному оформляти, я покажу так, як я роблю. Ну, вас, напевно, вчили по-іншому, але мені так зручніше. Я цю одиничку запишу тут, в цьому старшому розряді. Тепер два на шість це дванадцять. Так, ми записуємо просто цифру дванадцять. Ви тут записували, напевно, три, але тут так само записано цифра три. Тут одиничка ще додатково рахується. Тепер знов дивимося. Трійку множимо на чотири. три на чотири це дванадцять. Пишемо двійку. Одиничку я записую в старшому розряді. Ну і тепер два на чотири це вісім. Тут я записую вісім. Тепер ми додаємо ці цифри. Так? Тепер дивимося вісім. Тут у нас два, два і один це п'ять. Так? Тут у нас вісім і дві одинички це десять. Отже, вийде тисяча п'ятдесят вісім. Пишемо, це дорівнює тисяча п'ятдесят вісім. Є. Наступне дещо складніше, шістсот сорок п'ять треба множити на тридцять шість. Давайте запишемо шістсот сорок п'ять, що множиться на тридцять шість.
Так, ну тепер дивимося. п'ять на шість це буде тридцять. Отже, ми пишемо нуль, а трієчку я записую в старший розряд. Тепер чотири на шість це буде двадцять чотири. Пишу тут чотири. Двійку записую в старший розряд. Тепер шість на шість це тридцять шість. Тут уже я можу записувати трійку в старший розряд, просто як тридцять шість. Так, це не квадрати, це просто додаткові розряди. Е, тепер е, п'ять на три це п'ятнадцять. Пишу п'ять, одиничку записую в старший розряд. Тепер чотири на три це дванадцять, двійку пишу, одиничку пишу в старший розряд. Ну і шість на три це вісімнадцять. Тут уже я можу записати його ось так, вісімнадцять. Тепер їх додаємо. Так, дивимося. Яка ж буде сума? нуль. чотири плюс п'ять це дев'ять. І тут трієчка, це буде у нас дванадцять. Пишемо двійку, одиничку запам'ятовую. Так, шість плюс два це вісім. вісім і три це одинадцять. І тут ще одну одиничку я запам'ятав, це буде дванадцять. Тобто я пишу, що це буде двійка, і одиничку запам'ятовую. Знову таки, вісім і три це одинадцять, плюс один це дванадцять, і ще одиничка звідси це буде три. Так, ем, одиничку я мав перенести, і ще раз вісім плюс три це одинадцять, плюс один це дванадцять, плюс одиничка з попереднього розряду це тринадцять. Одиничку я ще переношу е, до цього розряду. Так, то тут у нас буде не один, а два. Тобто відповідь буде двадцять три тисячі двісті двадцять. Це дорівнює тоді двадцять три тисячі двісті двадцять. Звичайно, що ви можете одразу тут було, ну, наприклад, стерти чотири і три написати сім, або шість і два написати вісім, або тут два і один написати три, або вісім і один написати дев'ять. Від цього нічого не зміниться. Для мене так зручніше, однак, звичайно, що ви можете зробити по-своєму. Головне, щоб у вас правильно вийшла відповідь. Ну що ж, ось таке завдання. І для мене було корисно повторити додавання, віднімання і множення таких е, чисел. Хоч насправді я як фізик е, часто при розв'язанні задач просто беру калькулятор і рахую на калькуляторі так швидше. Ну, але корисно і вам пам'ятати, як це робиться. На цьому вправу завершено.